Напередодні Радониці нікопольці відвідують могили рідних та близьких, проводять там прибирання. Хтось виносить сміття на місця збору, а хтось викидає там, де йому зручніше, тим самим захаращуючи територію кладовища.
Приехал навести порядок, сделать, чтобы на нашем кладбище было красиво. Мусор есть специальные баки, в баки носим. Вот, а нет, в машину. Все собираем, все выгребаем. Наша территория, ее надо убирать, делать, чтобы было красиво.
До Дня поминання померлих на міському цвинтарі повинно бути чисто. Виконання цього завдання знаходиться на особистому контролі міського голови. Комунальники докладають чимало зусиль для того, щоб прибрати всі стихійні звалища. Вони працюють злагоджено та швидко, задіяна спецтехніка. За майже три місяці з території цвинтаря вже вивезли сотні тонн сміття. Це в основному сухе бадилля, гілки, пластикові квіти та вінки, від використання яких, до речі, вже давно відмовилися в Європі. Різниця між тим, як виглядало міське кладовище до прибирання і зараз, досить разюча.
Наше підприємство з лютого місяця вивозить сміття та прибирає е, кладовище. Вивезли вже м, близько п'ятисот тонн сміття фатонами. Звертаюся до наших мешканців. Будь ласка, якщо ви прибираєте свої могилки, виносьте на перехрестя мусор для е, того, щоб зручніше можна було під'їхати і забрати це сміття.